Диви. Отут що є олія.
Фасоля.
Да?
А це що?
Ну, що Бог не дає, все к лучшему.
Ага.
А мені овсянка нужна. Мені овсянка лучше.
Надя, ну розкрий, що там.
А я чорний.
Розкрить? Давай.
А я, а я чорний подивлюсь.
Це шампунь чи що це?
У мене їх уже три дома.
Да.
Та я не вмію. Не знаю.
А з їди?
А що там ще у вас є?
Ні, не можна мити. Паста томатна.
Я думала, що це таке?
Ні, це не паста томатна. Це
Ну, ти хочеш помінятися, сто процентів, да? Ну, хочеш, заміняйся, якщо хочеш.
Сейчас подивлюся. Я
Мені, наприклад, вже олії не треба.
І лікарства дають безплатно, І шампунь, і порошок, і мило, і снабдили нас так, що вже хоч столову відкривай.
Ліки дають теж. Ми були раді світлові, як появилося у нас світло. Знакома тут стоїть Людмила і каже: дівчатки, світ появився. Ми побігли бігом включати телефони, включати конвектора, щоб тепло було в хаті. Поняли? Так що спасибо, що Ніколай Чудотворець так оце нам сьогодні таке чудо сотворив. Ось було чотирнадцять чи дванадцять градусів, так вітряк, а ми позамерзали. Навіть і світ був, позамерзали вже. Буржуйку оце ми ще просимо, щоб нам дали буржуйку.
А ну, і одну буржуйку на весь дім? А де б ви її поставили?
У підвалі там хочемо зробити.
Води немає, світла немає, один тільки газ і то.
Отоплення нема.
Отоплення немає, нема нічого. У нас нема ніде нічого, підприємств нема, нічого <laughs> немає, навіть свічок немає.
Яка температура в квартирах зараз?
Ой.
тринадцять градусів.
Десь тринадцять, дванадцять. Ну, А де вікна побиті, це залежить від того, яка квартира на якому поверсі знаходиться, вуглова чи не вуглова, як усерединці і скільки людей проживає.
да, отака.
У мене в квартирі я осталася одна, діти виїхали, я сама в квартирі. У мене зараз чотирнадцять, але у мене квартира всередині дому. У мене чотирнадцять.
А у мене перший этаж так вообще десять градусов. Первый этаж, холодно, полы мокрі с подвала, потому что очень холодно.
Тече все, да. Стіни цвітуть, тому що тепла немає.
Да. Мокро все, по обоям все.
Цвіт, Обої відходять, вікна течуть постійно, стіни цвітуть, а, особливо угли, оце біля вікон. А, У мене кухня над під'їздом цвіте.
Позатаплювали нам квартири.
Порозмерзалося, де, де тепло, де вікон нема, де що.
А якщо-
Ключі позабирали, а нічим відкрити, ми не можемо відкрити квартири, щоб забити їм вікна.
Отаке
Їм то позатоплювали з п'ятого по перший, позатопили так текло, що ми лопатами вибирали в під'їзді воду. Порозмерзалися труби холодною воду, було тринадцять градусів морозу і розмерзлися. І згори, і нас затопило. А тоді стало тепло, і вони оттаяли, і прорвало. Оце нас.
Ага.
Є що світ, он тоді позамикало, і світ, і нічого, воду ж поотключали. А тепер взагалі ж ні світу, нічого нема.
Цены страшные были, <laughs> конечно, но выжили как-то. Огородик у нас, в общем, с, вот, выживали с огорода.
За газ принесли, а де платить?
Вам приносять квитанції?
Да, не газ, нема ж ні, ні банкоматів у нас, ні банка нема, ні почта не приймає.
Ні, сказали, в Шевченкова їдьте. Хто їде, передавайте туди і там заплатять.
нема вже, вже й банкомата і в Шевченкова нема, поснімали.
Ну, не знаю.
Он, оце ж пенсію отримує, їздимо аж у Шевченкова, ілі хтось їде, значить за те, що він поїде, мені треба відстігнути, йому за дорогу заплатити, за услуги.
Угу.
Ну, оце так і живемо, що останеться, те наше.
А щоб на Шевченкова, это полторы тисячі надо отдать йому.
Ну, Тисячу, не тисячу, не полтори, а тисячу туди і обратно.
А Шевченко це далеко від вас?
Ну, це п'ятдесят кілометрів, шістсот гривень тільки один бензин, десять літрів. А зараз он уже знімали даже банкомати в Шевченково. Тепер треба їхати аж у Граково. А в Граково це я не знаю як.
Десь дня три-чотири назад от таке случилося.
Сьогодні в нас дев'ятнадцяте.
А больницю вчора розбили.
Тобто у вас в Ковшарівку прилітає, прилітає і так.
а Що воно там літає, чи бомб, і окна повискакували у больниці.
Далі ота больниця вся розбита, без фельдшера поранили. Вчора.
Це ваша знайома?
Ні, ну у нас в больницях фельдшери. Ми частенько обращаємося туди до них.
А лікарня до останнього часу працювала, да?
Да.
Надавали послуги, да?
Ну, Е, тут, так, это, скоро, да.
допомагали людям.
А больниця в нас фактично вона не робила.
Ага.
Там були, ви поняли хто. Вчора влетіла добряче, у брата і вікна, вікно вискочило у прихожій рядом, у четвертому общежитті.
На п'ятому етажі. Четвертому.
А оце от напроти...
А це водоканал Садик був
був. Садик. Садик «Білочка» він називається, а це садик «Огоньок».
От. Ну, тепер він зараз горводоканалом називає, от, звуть його.
Да. Ну, тут упало щось.
От. І от он, ми йшли, вже розбито було.
Весь час були тут?
Да, а куда, куда нам йти?
Нікуди,
Ну куда? Весь час тут, хорошо, куда нам?
нікуди не виїжджали?
Не, не, не. Краще, щоб е, мир був. І вода, газ, тепло. Ну, будемо надіятися. Куди нам вже в нашому возрасте уїжджати?
В під'їзді скільки людей живе зараз?
Кому?
Е, ну, на каждом, на каждом этаже по одной, по одной, душ- ну, в смысле, по одной квартирі.
Оце і всі люди, і всього дому.
Із усього дому.
Да.
Да.
Да? А ну-ка, давайте я покажу.
Усіх оце, оце всі люди, на що це на, на сьогоднішній день тут живуть. Ми віримо в перемогу.
І в З С У?
Да, конечно, конечно. Слава, слава Україні.
Даже вертаються вже люди, так що
Вертається людина, то що де хорошо не є, а дома лучше.
Хочется, пусть без воды, пусть без газа, пусть без света, ну чтобы не стреляли.
Щоб не стріляли, да.
Пусть хотя бы так.
А що ви